Друзі, привіт! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та пиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому попасти в рекомендації і його побачить якомога більше наших колег. Сьогоднішнє відео буде виходити на постійній основі, це топ-10 преміум танків на єврорегіоні World of Tanks, які показують найкращі результати по рейтингу ВН8 та мають найкращий відсоток перемог. Так як цей топ змінюється в режимі онлайн, я його роблю кожного місяця і у відео буду розповідати про ситуацію, яка склалася за минулі 30 днів. Наш топ складений по середньому значенню рейтингу ВН8 на цих машинах. Ну що ж, в нашому топі однозначно змінилися танки в порівнянні з минулим місяцем. На 10-му місці розташований барабанний чеський важкий танк Шкода Т-56. І я дуже хотів його отримати з минулих коробок, але отримав все крім нього. На танку зіграли 783 тисячі боїв за останні 30 днів. Середній ВН8 складає 1600 одиниць, а відсоток перемог аж 54. І це найкращий показник по перемогам в нашому топі. Для того, щоб краще зрозуміти рейтинг ефективності ВН8, то на останньому місці серед прем-танків 8 рівня знаходиться Canon Jagdpanzer з рейтингом вдвічі меншим 822 одиниці. Шкода Т-56 має фантастичну гармату з альфою в 460 одиниць та барабаном на два постріли. Вийшов, видав барабан і пішов на КД. Я оце прокачую собі Паттона і вчора грав на 8 рівні на танку Першин. Проти мене попав взвод з трьох Шкод Т-56, і такого знущання ворожої команди над моєю я не бачив давно. Мінусом танку можна назвати його малий запас хітпойнтів 1500 одиниць, що небагато для важкого танку, але вміла гра від броньованої башти це повністю компенсує. Танк добре пробивається в НЛД та командирський лючок, але ще спробую його вцілити. Також він трохи сліпий з оглядом всього 370 метрів. На євро граю з наступним обладнанням, ти його зараз бачиш на екрані. А якщо хочеш отримати майстра на цьому танку, тобі потрібно заробити 1531 одиницю досвіду, що являється надзвичайно непростим завданням. Щодо відміток, то перша на 2123 одиниці, друга 2922 і третя на 3536 одиниць середньої загальної шкоди. На дев'ятому місці в нас розташований німецький середній танк, якого можна було б зробити ЛТ Kampfpanzer 07 RH. На танку зіграли 403 тисячі боїв з рейтингом ВН8 в 1625 одиниць, а відсоток перемог складає 51,34.
Особисто я обожнюю їх зустрічати в рандомі, а в них дуже гарно відлітають башти, що можна побачити на одному з моїх останніх відео, де я брав майстра на AMX 13105. Танк має замість гармати кулемет з альфою в 200 одиниць. Ідеально підходить для режиму гри лінія фронту, де можна стати в кущі та відстрілювати всіх суперників, що катають поряд. З мінусів можна назвати повну відсутність броні, але машина досить цікава. По обладнанню то його грають з вентиляцією та досилачем, а третій слот вибирають по бажанню – оптика, приціл або стабілізатор. І якщо ти хочеш взяти майстра на цьому танку, тобі потрібно набрати аж 1512 одиниць досвіду за бій, що практично на 40 одиниць більше за РУ регіон. То що, весь скіл переїхав на євро? Щодо відміток, перша на 1737 одиниць, друга 2514, а третя 3130 одиницях сумарної шкоди. Ну ось і знову залетів в наш топ італійський барабан Progetto 46, а на ньому накатали 1 мільйон 541 тисячу боїв. Це надзвичайно багато, більше має тільки одна машина в цьому топі. Поліпшена версія P44 Пантери має рейтинг ефективності в 1633 одиниці ВН8 і відсоток перемог в 51,04. Танк має альфу в 240 одиниць та барабан на 3 постріли. Ну і звичайно свою славнозвісну італійську дозарядку. Гармата дуже приємна, має точність в 0,33, а максимальна швидкість в 55 км на годину допоможе займати вдалі місця для зустрічі та настрілу всім ворогам. Танк має хороший огляд в 390 метрів, комфортні кути нахилу гармати, і єдине, що можна віднести до недоліків, це відсутність броні. Хоча, якщо ти дивився моє останнє відео про AMX 13105, я там мав неприємний рикошет від башти цього танку. Також дуже часто критує поворотний механізм башти. Щодо обладнання, то його найчастіше катають з вентилятором, стабілізатором та прицілом. І якщо ти хочеш взяти майстра на цьому танку, тобі доведеться зробити щонайменше 1467 одиниць досвіду. А якщо плануєш брати відмітки, то перша на 1929, друга на 2696 та третя на 3287 одиницях середньої сумарної шкоди. Бажаю всім такого танка в ангар. Ну що ж, до нашого топу вперше завітав радянський двохствольний танк, об'єкт 703 варіант 2. Танк має дві неточні гармати від ІСа 3 з альфою в 390 одиниць. На ньому скатали 406 тисяч боїв з рейтингом ВН8 в 1663 одиниці. З його недоліків можна назвати те, що він повний кріт, огляд всього 350 метрів. Також майже відсутній вертикальний нахил гармати вниз, всього мінус 5 градусів. І якщо ти хочеш взяти майстра на цьому танку, тобі потрібно заробити 1574 одиниці досвіду за бій. А щодо відміток, то перша на 1877, друга 2663 і третя на 3279 одиницях сумарної середньої шкоди. Багато про цей совок говорити не будемо, переходимо до шостого місця, на якому розташований важкий американець, один з моїх улюблених важких танків М54 Ренегат. На ньому скатали 510 тисяч боїв з рейтингом ефективності в 1683 одиниці. І от якби не шишка розміром з башту, ціни б не було танку, він у всьому комфортний. Гармата з альфою 360 одиниць, кут нахилу вниз мінус 10 градусів, видимість 400 метрів та ще й міцне бронювання лоба башти – все прекрасно. Відсоток перемог на цій машині складає 53,7. Щодо обладнання, то його катають з наступними сетапами. А якщо ти хочеш взяти майстра на цій машині, то потрібно буде знову ж таки викластися на всі 100 і заробити 1528 одиниць досвіду за бій. Пішли до відміток. Перша на 1980, друга на 2796 і третя на 3419 одиницях шкоди. Більше нічого не додам. Єдине, що дратує, це командирський люк, а дратує знатно. Ось ми вже пройшли останню п'ятірку танків, які показують найкращі рейтинги ефективності на єврорегіоні World of Tanks. На п'ятому місці розташована машина з золота Type 59 Gold. Так, це саме той, що продається на аукціонах за купу золота. А чи маєш ти його в себе в ангарі? Яка твоя особиста думка про цей танк? Рейтинг ефективності танку складає 1688 одиниць ВН8, а відсоток перемог 51,81. З плюсів танку можна назвати низький силует та хороше маскування. Особисто я ці критерії оцінюю як основні в своїй грі. Також тут міцна башта, ну і звичайно субсидії на рівень боїв. З мінусів можна назвати погане бронювання корпусу, але це СТ, тому пробачимо. Також невисоке бронепробиття стандартним снарядом всього 185 мм, що заставляє грати на голді. Ну і звичайно розташування боєукладки і баків в лобовій броні не дадуть тобі спокою протягом всього бою. Обладнання на ньому використовують стандартне, зазвичай присутній досилач та стабілізатор. Якщо ти хочеш отримати майстра на цьому танку, потрібно заробити 1569 одиниць досвіду за бій. А щодо відміток, то перша на 1933, друга на 2709 і третя на 3332 одиниці сумарної середньої шкоди на танку. Четверте місце заслужено займає американський середній танк з італійським механізмом дозарядки МБТ.
З рейтингом ефективності в 1698 одиниць та відсотком перемог в 52,96. Танк має хорошу рикошетну башту з бронюванням в лобі в 250 мм, що на відміну від Progetto 46 має більше шанси потанкувати. Барабан розрахований теж на 3 снаряди, а кожен постріл з альфою в 360 одиниць. З недоліків можна назвати велике НЛД, в яке буду часто пробивати, коли буде можливість використати свої непогані кути нахилу гармати в мінус 9 та плюс 10 градусів. Ну от ми вже дійшли до топ-3 нашого рейтингу. І саме час нагадати, що зараз наші Збройні Сили України показують максимальну мужність та прикладають титанічні зусилля, очищаючи нашу рідну землю від російської погані. Тому не забувай підтримувати Збройні Сили України. Третє місце займає перший легкий танк в цьому топі. І це Panhard EBR-75. Його рейтинг ефективності складає 1762 одиниці, а відсоток перемог 53,54. А я завжди казав, що хороший ЛТ в команді приносить перемогу. Колесний танк – міні-копія швидкісного ЄБР-105 з барабаном на 2 постріли. Альфа гармати складає 175 одиниць. Танк має хорошу динаміку та маневреність. Головне навчитися вчасно перемикатися швидкісного в поворотний режим. Він має хорошу стабілізацію та високе пробиття фугасом в 75 мм. На ньому завдання просте – наносити шкоду в тил супротивнику, закрутивши на місці, а фугас наносить цілих 260 одиниць шкоди. З недоліків можна назвати повну відсутність броні. Але ті його колеса, ох, скільки я разів був впевнений, що от зараз з пострілу я доберу цього ЄБРа. І тут з'являється повідомлення «не попав у броню». По обладнанню використовують звичайний набір легких танків, оптика та вентиль must have. І якщо ти хочеш взяти майстра на цій машині, тобі потрібно заробити 1477 одиниць досвіду за бій. А щодо відміток, то перша на 1654, друга 2583 і третя на 3343 одиницях сумарної середньої шкоди. В цьому місяці в нас змінився король рейтингу ефективності. Якщо ти пам'ятаєш, то попередні 2 місяці Бат Шатільйон Бураск займав впевнено перше місце, але тепер він тільки другий. На танку зіграли 2 мільйони боїв, це просто нереальна кількість, з рейтингом ефективності в 1773 одиниці, а відсоток перемог складає 53,6. І зараз мій Бураск в ангарі трішки позаздрив. Це неймовірний танк, якщо ви знаєте, як грати на танках без броні, що може завдати як мінімум 720 одиниць шкоди за 2 секунди. Але фармити на ньому непросто, тому що частенько треба використовувати голду.
Стандартний набір обладнання – це вентилятор, приціл та стабілізатор. Без стабілізатора на ньому немає що робити. Також Бурасіка можна використовувати як світляка, адже він має хороше маскування. Щоб взяти майстра на танку, потрібно заробити 1567 одиниць досвіду за бій. А щодо відміток, то перша на 2137, друга вже цілих 3017 і третя 3698 одиниць шкоди. В нас новий лідер. На першому місці розташований радянський середній танк Т-44-100. Ану признавайтеся, хто його потягнув разом з собою на євро. Танк має фантастичний рейтинг ВН8 в 1877 одиниць та 52,13% перемог. З переваг танку можна назвати його непогану гармату з альфою в 250 одиниць та швидке зведення в 2 секунди. Також тут є бортові екрани, що трохи вбережуть від кумулятивів. Танк має хорошу динаміку, керувати ним в задоволення та залишає після себе хороші емоції. А щодо недоліків, то тут відбувається часте пошкодження боєукладки та пошкодження двигуна. На машині потрібно грати обережно, прикривати важкі танки союзників. Бездумно їхати вперед не варто, бронювання не врятує, танк здатен легко змінювати фланги свого впливу, і цим потрібно користуватися. Якщо ти хочеш взяти майстра на цій машині, то доведеться заробити 1526 одиниць досвіду за бій. А щодо відміток, то перша на 1929, друга на 2726 і третя на 3350 одиницях середньої сумарної шкоди. Ось і все. Наступний топ саме по премам 8 рівня буде рівно через місяць. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Дякую всім, хто підтримує фінансово розвиток контенту на Монобанку. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!